Доброго дня, шановні студенти! Отже, на сьогоднішній лекції ми розглянемо з вами тему маркшейдерські роботи при розбивці тунелю по круговій кривій. І отже, сучасне тунелебудівництво вимагає високої точності геодезичних робіт, особливо при проходці тунелів на заокруглення траси. Отже, коли застосовується кругова крива? У тих випадках, коли тунель проходить на заокругленні в плані, маючи радіус дві тисячі метрів і більше, будівельними нормами дозволяється проходити його по круговій кривій, оскільки розбивка заокруглення виконується під землею в умовах обмеженого простору. Єдиним прийнятним способом його розбивки є спосіб кутів і хорд. Цей метод забезпечує необхідну точність при мінімальних вимогах до простору для виконання вимірювань, що критично важливо в підземних умовах. Ключові параметри: радіус більше двох метрів, двох тисяч метрів, обмежений простір і метод кутів і хорд. Отже, геометрична схема заокруглення. Зараз повернемося на рисунок один, схема до розрахунку геометричних елементів кругового заокруглення, і ми з вами бачимо цю схему, як саме виконуються ці розрахунки, виходячи зі схеми. І на рисунку показаний фрагмент заокруглення, що складається з трьох рівновіддалених точок А, Б і С. Щоб побудувати його під землю, необхідно в початковій точці А задати напрямок хорд А Б, пройти цю хорду і в точці Б побудувати кут повороту Фі. За новим напрямком пройти хорду Б С і в точці С повторити всі операції. Основні геометричні співвідношення. Базова формула. Зв'язок між хордою та кутом повороту. Представлений на слайді дана формула синус фі ділимо на два. Довжина хорди – основне рівняння для розрахунку. Також представлена формула, будь ласка, запишіть ці формули, щоб не загубити. Також наголошую на тому, що презентацію я все одно надішлю вам в Телеграмі. І зараз надам посилання на лабораторну роботу, вірніше, на лекційну роботу номер шість. І практичне застосування, саме де ці формули можна розрахувати. І ці формули нам дозволять точно визначити геометричні параметри для розбивки кривої в тунелі.
Отже, вихідні дані проєкту. Параметри тунелю. У проєкті будівництва тунелю задають наступні основні параметри. Кут повороту тунелю альфа, радіус кривої е, кругової R, довжина кривої. При проходці тунелю зручно, щоб хорди мали довжину від двадцяти до сорока метрів. Оптимізація параметрів. Щоб зручно було виконувати розбивочні роботи, обчислюють значення кута повороту хорд фі так, щоб він укладався в кут повороту тунелю альфа ціле число раз. Це забезпечує рівномірний розподіл точок розбивки по всій довжині кривої. Спрощена формула для малих кутів. Для малих кутів фі, фі менше або дорівнює шести-семи градусів, синус фі дорівнює куту в радійній мірі. Тому при фі менше або дорівнює шести-семи градусів рівність можна переписати у спрощеному вигляді. І отже, ця спрощена е, система е, значно полегшує практичні розрахунки при проєктуванні та розбивці тунелю, зберігаючи при цьому необхідну точність. Отже, практичний приклад розрахунку. Розглянемо конкретний приклад розрахунку параметрів кривої для реального тунелю з наступними вихідними даними. Отже, радіус дорівнює дві тисячі метрів, радіус кругової кривої, альфа двадцять градусів кут повороту тунелю, довжина сімсот вісім цілих п'ятдесят п'ять сотих метра довжина кривої, і D – це прийнятна довжина хорди сорок метрів. Визначення куту повороту фі. Відповідно до спрощеної формули при прийнятих параметрах отримуємо такий розрахунок. І ми бачимо, які значення ми отримуємо, і е, округлюємо. Виконуємо округлення, округлюємо кількість точок до цілого числа. Отже, ми отримали число точок, е, отримали сімнадцять цілих сімсот чотирнадцять, округлили до вісімнадцяти. Так як альфа двадцять три градуси, то остаточно фі буде мати ось таке значення. Отже, остаточні параметри розбивки, тобто вісімнадцять точок, загальна кількість точок розбивки на закругленні, кут повороту, кут повороту на кожній точці розбивки і розрахункова довжина кожної хорди. Довжина хорди обчислюється за формулою D. Отже, стрілка прогину хорди.
З геометричної схеми видно, що хорда А Б, по якій проходить тунель, відхиляється від ідеальної кривої. Середина хорди А Б дорівнює Д, має стрілку прогину Q, що характеризує це відхилення. При прохідницьких роботах важливо знати величину Q, щоб можна було на середині хорди D змістити вісь тунелю у зовнішню сторону на величину стрілки прогину. Отже, формули стрілки прогину. З геометричних співвідношень випадає формула для розрахунку стріли прогину. Ця формула дозволяє точно визначити величину відхилення хорди від ідеальної кривої. Важливо, при малих кутах фі е, ділимо на два, фі менше або дорівнює вісім градусів, косинус фі дорівнює одиниці. Тому стріла прогину е, Q при фі менше ніж вісім градусів дорівнюватиме нулю, і ніяких виправлень на середині хорди А Б під час прохідницьких робіт не потрібно. Отже, процес проходки тунелю. Побудова напрямку, встановлення початкового напрямку хорди, нарощування хорди, послідовне нарощування хорди D до проєктного значення, побудова перпендикуляру на середині хорди, якщо необхідно, відкладання стрілки, відкладання довжини стріли прогину Q. Схема розбивки кривої в тунелі. На рисунку представлена повна схема розбивки кривої по колу способом кутів і хорд, що показує послідовність операцій від початку кривої до кінця кривої. Особливості побудови кутів. Загальне правило. Схема розбивки видно, що на всіх точках кривої, за винятком початку кривої і кінця кривої, під час проходки е, будують кути повороту фі. У точках е, Н К і К К будують кути фі ділимо на два. Математична умова. Якщо кількість всіх кутів на заокругленні n, то повинна виконуватися умова рівності суми всіх кутів куту повороту тунелю альфа. Але так як на точках П К і К К будують кути фі ділимо на два, то для того, щоб сума кутів фі дорівнювала альфа, в дійсності їх повинно бути n мінус один. Робота в точці початкової кривої П К. Встановлення теодоліту. Перше. При проходці тунелю в точці П К встановлюють теодоліт. Друге. Орієнтування на задню точку. При відліку нуль е, трубу наводять на задню точку М.
Переведення через зеніт. Переводять трубу через зеніт для подальших вимірювань. Відкладання кута. На горизонтальному крузі відкладають відлік, що відповідає куту фі ділимо на два. Закріплення точки. У напрямку променя візування забивають кіл. Отже, виключення колімаційної похибки. Методика вимірювань. Завдання вирішують при ка пе і ка ел, щоб виключити вплив колімаційної похибки труби на побудову кута фі ділимо на два. Це забезпечує максимальну точність розбивочних робіт. Колімаційна похибка є однією з основних систематичних похибок теодоліта, яка виникає через неперпендикулярність візирної осі труби до горизонтальної осі обертання інструменту. Виконання вимірювань при двох положеннях вертикального круга дозволяє повністю виключати вплив цієї похибки на результати розбивки. Напрямок повороту тунелю. Поворот вправо. При повороті тунелю вправо на горизонтальному крузі встановлюють відлік фі ділимо на два. Це відповідає додатковому напрямку відліку кутів за годинниковою стрілкою. Поворот вліво. При повороті тунелю вліво встановлюють відлік триста шістдесят градусів фі ділимо на два. Це забезпечує правильний напрямок розбивки при лівому повороті траси. Побудова кутів на проміжних точках. На всіх інших точках кривої, за винятком точки ка ка, будують повні кути фі. Методика побудови аналогічна до роботи в точці пе ка. Встановлення теодоліта на точці поточній. Орієнтування на передню точку при відліку нуль. Переведення труби через зеніт. Відкладення кута фі на горизонтальному крузі. Закріплення наступної точки. Контрольні вимірювання при ка пе і ка ел. Точність розбивочних робіт. Лінійна точність. Точність відкладання довжин хорд повинна забезпечувати відхилення не більше плюс-мінус п'ять міліметрів на сорок метрів. Кутова точність. Кути повороту будують з точністю плюс-мінус десять для забезпечення необхідної точності траси тунелю. Висотна точність. Контроль висотного положення точок розбивки виконується з точністю плюс-мінус три міліметри. Контроль якості розбивки. Поточний контроль. Перевірка довжин хорд після їх відкладення. Контрольні вимірювання кутів при ка пе і ка ел. Порівняння вимірюваних та теоретичних значень, ведення журналу розбивочних робіт. Підсумковий контроль, вимірювання загального кута повороту, перевірка положення кінцевої точки ка ка, аналіз накопичених похибок, складання виконавчої документації.
Джерела похибок при розбивці. Інструментальні похибки, похибки теодоліта, рулетки, світловіддалеміра, колімаційна похибка, похибка компенсатора, нестабільність відліків, зовнішні умови, температурні деформації інструментів, вібрації від прохідницьких робіт, обмежена видимість, запиленість повітря. Методичні похибки, похибки центрування та горизонтування приладу, похибки візування на марки, вплив округлення при обчисленнях, людський фактор, помилки відліків, неточне закріплення точок, порушення методики вимірювань, втома виконавців. Заходи підвищення точності. Використання високоточних приладів, застосування електронних теодолітів з точністю відліку один два, світловіддалемірів з похибкою плюс-мінус два міліметри. Дотримання методики вимірювань, обов'язкові виміри при ка пе і ка ел, ретельне центрування та горизонтування приладів, створення сприятливих умов, виконання робіт у періоди мінімальної вібрації, забезпечення належного освітлення, систематичний контроль, регулярна перевірка та юстрування приладів, контрольні виміри незалежними методами. Закріплення точок розбивки. Тимчасові знаки. Для поточних розбивочних робіт використовують дерев'яні кілки з цвяхами, металеві штирі, марки на кріпленні тунелю, фарбовані позначки. Постійні знаки для довгострокового збереження, металеві марки в бетоні, настінні знаки з координатами, репери висотної основи, орієнтирні пункти. Виконавча зйомка тунелю. Під час проходки фіксація фактичного положення осі тунелю після кожного циклу проходки. Після завершення детальна зйомка внутрішнього контуру тунелю, перевірка відповідності проєкту, складання документації, підготовка виконавчих креслень, актів прихованих робіт. Особливості роботи в обмеженому просторі. Маркшейдерські роботи в тунелі мають специфічні особливості, пов'язані з обмеженням простору. Короткі відстані візування, зазвичай не більше сорока-п'ятдесяти метрів, обмежена видимість через запиленість та недостатнє освітлення, вібрації від роботи прохідницького обладнання, складність встановлення приладів на нерівній поверхні, необхідність частих переустановок теодоліта.
Сучасні технології розбивки. Електронні тахеометри, відбивачі тахеометри дозволяють виконувати виміри без встановлення відбивачів на відстані до п'ятисот метрів. Лазерне сканування. три де-сканери створюють детальну цифрову модель тунелю з точністю до міліметрів. Автоматизовані системи, системи автоматичного наведення прохідницьких машин забезпечують точність проходки. Переваги методу кутів і хорд. Простота реалізації. Метод не вимагає складних обчислень та може бути реалізованим з мінімальним набором інструментів. Мінімальні вимоги до простору. Можливість виконання розбивки в обмеженому просторі тунелю без потреби у великих відстанях візування. Достатня точність. Забезпечує необхідну точність для будівництва тунелів при дотриманні методики вимірювань. Можливість контролю. Легко виконувати поточний контроль та виправлення похибок на кожному етапі розбивки. Організація маркшейдерських робіт. Підготовчий етап. Вивчення проектної документації, підготовка обчислень, перевірка приладів, підготовка матеріалів для закріплення точок. Польові роботи, виконання розбивки осі тунелю, закріплення точок, контрольні виміри, ведення польової документації. Камеральна обробка, обробка результатів вимірювань, обчислення координат, аналіз точності, підготовка виконавчої документації. Вимоги до персоналу. Кваліфікація. Обов'язково вища освіта за спеціальністю геодезія або маркшейдерська справа, досвід роботи в підземних умовах, знання сучасних геодезичних приладів, вміння працювати з геодезичними програмними забезпеченнями, особливості якості, уважність та акуратність, відповідальність за результат, фізична витривалість, здатність працювати в складних умовах, вміння працювати в команді. Техніка безпеки при маркшейдерських роботах, засоби індивідуального захисту, обов'язкове використання каски, спецодягу, захисного взуття, респіратора при запиленості, координація з прохідниками, узгодження часу виконання робіт, дотримання безпечної відстані від прохідницького обладнання, освітлення робочих місць, забезпечення достатнього освітлення для виконання точних вимірювань, використання налобних ліхтарів, контроль атмосфери, перевірка вмісту кисню та шкідливих газів перед початком робіт, наявність засобів зв'язку.
Документація маркшейдерських робіт. Журнал розбивочних робіт, який включає в себе фіксацію всіх вимірювань, відліків, обчислень з підписами виконавців та дотриманням хронології робіт. Виконавче креслення, відображення фактичного положення вісі тунелю, відхилень від проєкту, результатів контрольних вимірів, схеми розбивки, графічне відображення положення точок розбивки, прив'язка до опорної мережі, позначення всіх елементів, акти прихованих робіт, документальне підтвердження виконання робіт відповідно до проєкту та нормативних вимог, аналіз точності розбивки, оцінка похибок. Після завершення розбивки виконують аналіз точності, обчислення середньої квадратичної похибки положення точок, аналіз систематичних похибок, оцінка впливу окремих джерел похибки, порівняння з допустимими значеннями, коригувальні дії при виявленні перевищення допусків, повторні контрольні вимірювання, виправлення положення точок, коригування методики робіт, додаткові заходи контролю. Практичні рекомендації. Планування робіт. Ретельно плануйте послідовність операцій, враховуйте графік прохідницьких робіт, забезпечте наявність резервних приладів. Робота в команді. Забезпечте чітку координацію між членами бригади, використовуйте радіозв'язок, дотримуйтесь правил безпеки. Контроль якості. Виконуйте контрольні виміри після кожного етапу. Ведіть детальну документацію, не нехтуйте перевірками при К П і К Л. Збереження даних. Створюйте резервні копії вимірювань, зберігайте польові журнали, архівуйте цифрові дані. Перспективи розвитку методів розбивки. Автоматизація, впровадження роботизованих тахеометрів та систем автоматичного моніторингу. Інтеграція, об'єднання геодезичних систем з системами управління прохідкою. Цифровізація, використання БІМ-технологій та цифрових двійників тунелів. Інтелектуалізація, застосування штучного інтелекту для аналізу даних та прийняття рішень. Отже, висновки. Метод кутів і хорд залишається одним з найбільш ефективних способів розбивки тунелів на заокругленнях з радіусом понад дві тисячі метрів. Його переваги полягають у простоті реалізації, мінімальних вимогах до простору та достатній точності для практичних потреб тунелебудівництва. Успішне виконання маркшейдерських робіт вимагає ретельного планування та підготовки, використання якісних приладів та їх регулярної перевірки, Дотримання методики вимірювань та систематичного контролю, кваліфікованого персоналу з досвідом роботи в підземних умовах, незалежного документування всіх етапів робіт. Сучасні технології, такі як електронні тахеометри, лазерне сканування та автоматизовані системи наведення, значно підвищують ефективність та точність маркшейдерських робіт, але базові приклади, принципи методу кутів і хорд залишаються, залишаються е, актуальними. Отже, зараз я м, ще продемонструю вам матеріал до лабораторної роботи. І отже, є у нас тема шість маркшейдерські роботи при розбивці тунелю по круговій кривій. І ось розглянемо ще детально схему. Отже, у тих випадках, коли тунель проходить на заокругленні, в плані, маючи радіус більше двох тисяч метрів, будівельними нормами дозволяється проходити його по круговій кривій. Оскільки розбивка заокруглення виконується під землею в умовах обмеженого простору, єдиним прийнятим способом його розбивки є спосіб кутів і хорд. Отже, на рисунку один, саме ось ми бачимо рисунок один, схема до розрахунку геометричних елементів кругового заокруглення, показаний фрагмент заокруглення, що складається з трьох рівновіддалених точок А, Б і С. Щоб побудувати його під землею, необхідно в початковій точці А задати напрямок хорди А Б, пройти цю хорду і в точці Б побудувати кут повороту Фі. За новим напрямком пройти хорду Б С і в точці С повторити всі ці операції. Отже, ще, будь ласка, так детально розгляньте цю схему. Потім е, і тут представлені довжини хорд А Б дорівнює Б С дорівнює Д, і це на рисунку видно ось А Б дорівнює Б С. І ми бачимо, як їх розрахувати за формулою, яку ми щойно з вами розглядали в презентації. Отже, щоб зручно було виконувати розбивочні роботи, обчислюємо значення кута повороту хорд Фі так, щоб він укладався в куті повороту тунелю альфа ціле число разів. У проєкті будівництва тунелю задають кут повороту тунелю, радіус кругової кривої R і її довжину при проходці тунелю зручно, щоб хорди мали довжину від двадцяти до сорока метрів. Якщо задати довжину хорди D, то з першої формули можна визначити кут Фі. При малих кутах Фі <clears throat> синус Фі дорівнює куту в радіанній мірі. Тому при Фі менше шести-семи градусів рівність можна переписати у даному вигляді.
Отже, ми з вами розглянули це все в презентації. Будь ласка, формули собі запишіть. Зараз ми повернемося до навчального сайту, і тут є завдання до засвоєння матеріалу. Отже, у нас є запитання, як завжди, які включають в себе три блоки на ваш вибір. Отже, перший блок. За якою умови при проходженні тунелю на заокругленні в плані будівельні норми дозволяють проходити його по круговій кривій? Яким способом виконують розбивку заокруглення тунелю? Третє питання даного блоку – розрахунок геометричних елементів кругового заокруглення. Другий блок складається з наступних запитань. Наведіть схему до розрахунку геометричних елементів кругового заокруглення. П'яте питання. За якою формулою виконують обчислення довжини хорди? І шосте, в даному блоці третє, як визначають кількість точок на кривій при детальній розбивці. Також третій блок складається із наступних запитань. Наведіть схему розбивки кривої в тунелі способом кутів і хорд. Наступне запитання, що називають стрілкою прогину, за якою формулою її визначають. І останнє запитання даного блоку – це порядок роботи при розбивці кривої в тунелі способом кутів і хорд. А також додаткове запитання для усіх охочих на більш високу оцінку – це основні принципи виконання маркшейдерських робіт при розбивці тунелю по круговій кривій. Отже, будь ласка, відповідайте на дані запитання. Кому що не зрозуміло, запитуйте. <clears throat> Ваші роботи ще перевіряю, хто написав, всім відповім, тому не хвилюйтеся.